Це новеньке щось такого нам ще не попадалося. Це, як на мене, плюсик. Не знаю, скільки вона може коштувати, звісно. Але сама суть. Це однозначно плюсик. Так, складаємо. Ціну ви побачили. Ми розглядаємо далі. Прикольно, що вона попала на останок. Так, що це таке? Тут написано туз. Що за туз? Як воно відкривається? Ну, така штука. Не знаю, що це. Пахне. Таке парфумом пахне. Окей. Так, і останнє. Останнє ж, да? Да, вроді да. Так. Прикол. Металева монета. Yes і no. Прикол, це типа для цієї штуки. Хоп. No. <laughs> Не для цієї штуки. Так, ну що ж, як на мене, цілком непогане продовження. Попередня була краща, однозначно. Але непогана і ця. Тут, мені здається, більше для дружини, якщо воно, звісно ж таки, підійде. А так, ну, 50-50. Тим не менше, на цьому все. В наступному випуску ми продовжимо розпаковувати цей самий боул. Подивимось, що нас там ще чекає. А поки що все. Всім дякую та до зустрічі.